З приходом тепла питання водопостачання для мешканців Покровської громади стало набагато гостріше. Чи не щотижня до редакції каналу надходять звернення обурених мешканців з приводу відсутності водопостачання і байдужості з боку місцевих керманичів. Уже декілька місяців мешканці приватного сектору міста Родинське невпинно борються із відсутністю водопостачання, а й запровадженням стабілізаційних відключень світла ця ситуація тільки погіршилася.
Катастрофа. Я помыться не могу. Не могу нагреть бак и помыться нормально.
Ну, неважно, вот света нет, и все, и воды нет. Ну, вчера была, сегодня утром была, не знаю, так вроде бы нормально с водой, но в то же время, что как света нету, и воды у нас нет.
Чисельні звернення до контактного центру ніяких результатів так і не давали. І це при тому, що вода для родинців подається з шахти Краснолиманська у раніше обговорених об'ємах. І ось не минуло й кількох місяців, як прохання мешканців були почуті. Так, сьогодні, п'ятого червня, для мешканців приватного сектору міста Родинське було організовано підвіз технічної води.
Сьогодні у місті Родинську відбувся привіз технічної води для мешканців приватного сектору. За їх проханням було привезено сім тонн.
Зі схожою проблемою до нас звернулися і мешканці вулиці Кальміуська, що у Покровську. Тут містяни виживають без води також близько декількох місяців. Мешканці кажуть, до ремонту водопроводу, який тут провели декілька місяців тому, проблем з водопостачанням не виникало.
До так званого ремонта, э, который производился на углу, там вкидывали плас- пластиковую трубу, э, было бы вроде бы как нормально. После этого вот этот переулок без воды.
Чи до того, как их не меняли, вода была. По графику шла вода нормально.
Пол улицы звонила на контакт-центр. Коля звонил, тут соседи, те все звонили.
Вода, воды нет. А вот это если один я краник включаю на кухне, то чуть-чуть она так струечкой.
Тож ми вирішили написати офіційний запит до керівництва комунального підприємства «Покровськводоканал». На питання, що є причиною відсутності водопостачання, керівництво зазначило, що через руйнацію дамби Карлівського водосховища, що й було джерелом водопостачання до громади, відбувся виток води. І Карлівське водосховище фактично позбавлене статусу джерела, з якого надходила вода у водопровідну мережу. Обсяг води, що на даний час постачається з боку ка пе «Компанія «Вода Донбасу» з альтернативного джерела, неспроможне забезпечувати потреби міста у повному обсязі.
В колл-центр звонили. Воды как не было, так и нету. А сегодня позвонили с колл-центра, спросили, есть вода или нету воды.
Он говорит, э, ну как, нету воды, конечно. Она потом пошла и сразу прекратилась все. Не, они говорят, мы разберемся. Мы разберемся. Вот уже разбираются. Ну, когда жена звонила, вот ей ответили, мне еще не ответили. Диспетчеру я был там, лично в диспетчера. Она сказала, девушка там, она говорит, что пришлем, разберемся. Сейчас воды нету, как будет, так пришлем. По графику. Никто не присылает. Звоню раз, звоню второй раз. У вас там, э, смотрите сами, может, у вас трубы... с- А, еще, говорит, может, у вас это, это как оно, воз- завоздушено. Так развоздушьте.
За словами ка пе «Покровськводоканал», вирішення цього питання сьогодні є першочерговим. Проте, на жаль, ніяких конкретних дій, окрім обіцянок, мешканці вулиці Кальміуська так і не бачать. Та зазначають, що воду беруть хто де і про організований підвіз питної води навіть і не чули.
Там лучше мне на скважине набрать, там течет вообще, чем вот это дома. Вчера я три раза привозила. Три раза на колясочке в таком возрасте. Что ж делать? Сын приходит, конечно, привозит, помогает.
Скважина.
Проте ка пе «Покровськводоканал» повідомив, що нібито мешканці самі відмовилися від такої послуги, аргументувавши це тим, що води з облаштованих на вулиці свердловин достатньо. Тож, скільки ще мешканцям доведеться залишати безрезультатні звернення та по кілька разів на добу ходити по воду з баклажками, та коли все ж таки вирішиться це питання, чіткої відповіді так ніхто і не надав.